Чотири атаки дронів на російську столицю, і це лише за останній місяць. Це змушує сумніватися в ефективності російської ППО. Чи справді вдається пробити протиповітряну оборону РФ? Чому російська ППО не може нейтралізувати дрони, що летять на Москву? І чи наростатиме інтенсивність ударів по території Росії? Причому востаннє в ніч на 1 серпня дрони поцілили у те ж саме місце, що й попереднього разу – хмарочосу Москва-Сіті. Двічі потрапити в одне і те ж місце – це не випадковість, вважають експерти. Насамперед, це свідчить про недосконалість російської системи ППО.
ПВО осталась большая проблема перехвата и обнаружения этих беспилотников современных, малозаметных, на всем пути их следования от, скажем, украинской территории до Москвы.
У російської ППО залишилася велика проблема перехоплення і виявлення цих сучасних малопомітних безпілотників по всьому шляху їхнього прямування від території України до Москви, і помічають їх тільки в останній момент у більш населених районах, скажімо, передмістях Москви, поліція, ФСБ, Росгвардія, які тепер, між іншим, несуть цю службу, де люди за допомогою своїх очей і вух бачать і чують літаки чи безпілотники, які наближаються, і одразу повідомляють.
И замечают их только уже в последний момент в более населенных районах, вот, скажем, пригороды Москвы, полиция, ФСБ, Росгвардия, теперь, среди прочего, они несут эту службу, где люди с помощью своих глаз и ушей, да, видят и слышат приближающиеся самолеты и беспилотники и сразу сообщают.
Russia before
До цієї війни вважалося, що у Росії ледь не найкраща система ППО у світі. Це була її головна сила, і вона досі вважається дуже потужною. Але той факт, що Україна, якщо це Україна, може запустити безпілотники, змусити їх пролетіти 500 кілометрів захищеною російською територією, і якщо не завдати шкоди, то принаймні поцілити в Москву, дуже показовий. І це багато говорить про реальні можливості російської системи ППО.
Ізраїльський експерт Сергій Мигдаль критично ставиться до заяв Міноборони РФ щодо нейтралізації дронів. За його словами, у російській армії, як і раніше, не вирішена проблема перехоплення безпілотників та українських ракет у районах, ближчих до українського кордону. Тому весь тягар повітряної оборони РФ лягає на системи ближнього бою, наприклад, на ЗРПК «Панцир С-1», які захищають важливі об'єкти цивільної та військової інфраструктури і спрацьовують в останні секунди до враження цілі. Тому це нагадує лотерею. Так само експерт скептично ставиться до заяви Міноборони РФ про начебто придушення дронів. Придушувати безпілотники, які пройшли зовнішнє кільце оборони та перебувають над містом, за його словами, немає сенсу. У таких випадках дрони краще збивати.
Заяви Міністерства оборони не мають жодного сенсу, коли вони кажуть «придушили та впав Москва-сіті».
Заявление Министерства обороны, еще раз, не имеет смысла, когда они говорят, подавили и упал нам на Москва-Сити.
Могло впасти, як ви розумієте.
Могло упасть, как вы понимаете, это повезло, что никого не убило, как видели, довольно большие взрывы.
Це пощастило, що нікого не вбило. Як ми бачили, там були сильні вибухи. Одна справа користуватися засобами радіоелектронної боротьби в пустельній місцевості, у лісах чи степу, будь ласка.
Одно дело пользоваться средствами радиоэлектронной борьбы на пустынной местности, да, лесами и степью, это пожалуйста. Но над городом его надо именно сбивать жестко, пока боеголовка не залетела до одного из домов.
Але над містом дрон треба саме збивати жорстко, поки боєголовка не прилетіла до одного з будинків.
Найімовірніше, що російське ППО не пристосоване до знищення таких видів БПЛА, а військові не мають досвіду їхнього збивання. Однак росіяни можуть адаптуватися до таких атак.
Появление
Втім, і безпілотники так само будуть вдосконалюватися. Зараз найімовірніше була всього лиш розвідка боєм, адже за попередніми даними в Москві виявили лише два безпілотники. З часом такі атаки будуть потужнішими, вважає військовий експерт Олексій Гетьман.
Поки що ми можемо бачити, що по факту ті дрони, які атакують Москву, вони не можуть бути знищеними ребами, зенітно-кулеметними, зенітно-гарматними, зенітно-ракетними комплексами. Оця війна приходить вже на територію Російської Федерації, вони це мають усвідомити. Вони це ще не розуміють, але усвідомлюють. І це невелика кількість дронів. Мені здається, що це все ж таки була розвідка і перевірка на міцність їхньої ППО. І якщо буде потреба, ми зможемо атакувати більшою кількістю дронів по якихось військовим, по центру прийняття рішень, в тому числі, мені здається, і по Кремлю, і по башні Останкіна, і по іншим місцям. Це вже як вирішить наш Генеральний штаб, які об'єкти на території Російської Федерації безпосередньо в Москві мають бути знищені.
Експерти припускають, що атаки на Москва-Сіті продовжаться, оскільки швидше за все ЗСУ таким чином налаштовують свої безпілотники.
испытания в боевых условиях.
Це випробування в бойових умовах.
Явно выбирают для этого, если, как я думаю, есть там лежит какой-то
Явно вибирають для цього, якщо там насправді, як я думаю, є оптичні сенсори, датчики, які можуть помічати великі будівлі, об'єкти та порівнювати їх із зображеннями, які зберігаються у нього в пам'яті.
оптические или другие сенсоры, датчики, которые, например, могут замечать большое высотное здание и сравнивать его с каким-то компьютерным имиджем, который хранится у него в памяти.
Це дуже зручна мета.
Это очень удобная цель.
Ці хмарочоси легко розпізнати, комп'ютер навчається.
Да? Вот эти вот огромные небоскребы, его легко распознать, да, это компьютер учится.
На думку експертів, Україна продовжує пристрілюватися. У ніч на 24 липня один із безпілотників майже долетів до штабу кібероперації ГРУ, вдаривши в сусідню будівлю Міноборони. А попереднього разу у ніч на 30 травня поцілив у будівлю одразу трьох міністерств, унаслідок чого постраждало кілька будівель і вибуховою хвилею на вулицю викинуло міністерські документи.
Відразу зрозуміло, що якісь важливі документи, схема чого, витрат.
Та в Україні не підтверджують свою причетність до цих атак. Проте президент Володимир Зеленський раніше заявив, що поступово війна повертається на територію Росії, а експерти роздумують, якими дронами могли цілити по Москві.
Although given the range and payload damage, we can probably speculate that they're akin to models that have been used in this course of action before, maybe the UJ-22 or the Chinese-made Mugin 5.
Враховуючи дальність і шкоду, можна припустити, що вони схожі на моделі, які вже використовувалися в подібних атаках раніше. Можливо, UJ-22 чи Мугін-5 китайського виробництва. Я так кажу, тому що приблизно в той же час на підльоті до Криму було збито 25 безпілотників.
And I say that because overnight and around the same time, 25 drones were downed approaching Crimea.
І немає жодного відео чи зображення, крім вибуху та наслідків.
And there's no video or images of either other than the implosion and aftermath, but there is speculation of the Crimean drones that they were the Mugin 5.
Але щодо кримських безпілотників висловлювалися припущення, що то були Мугін-5.
У будинках Москва-Сіті, крім офісів, знаходиться й чимало квартир, тож атаки дронів по Москві безумовно впливають на населення країни.
После первого прилета все говорили, что на второй раз в одно место не бьет.
Після першого прильоту всі казали, що вдруге в те саме місце не б'є. Коли сьогодні всі прокинулися, ми, звісно, з охоронцем були трохи в шоці.
Когда сегодня все проснулись, мы, конечно, с охранником <laughs> были немножечко в шоке, поэтому пока что не знаем, но я думаю, что да, буду переезжать.
Тому поки не знаю, але найімовірніше так, думаю, що буду переїздити. Я прокидаюся від лютого грому, я дивлюся, що дощу немає, грому немає, і я розумію, що у мене собака забився від страху під диван. Керрі Чавес, наукова співробітниця Інституту сучасної війни у військовій академії Вестпойнт, вважає, що наліт безпілотників на Москву має символічне та психологічне значення.
The types of psychological damage and public confidence, especially given the targets that were selected for this particular attack, could be substantial.
Психологічні збитки та збитки громадської довіри, особливо враховуючи цілі, які були обрані для цієї конкретної атаки, можуть бути значними.
And that sows doubt that Russia can reliably control and defend its heartland, much less the front line.
А це породжує сумніви у тому, що Росія може надійно контролювати та захищати свій центр, а тим більше лінії фронту.
These attacks occurred, and the two that made it past into Moscow region, two of them, they hit Moscow City District.
Ці дрони, два з яких перетнули Московську область, вдарили по району Москва-сіті. Це район, де зосереджено багато бізнесу, багато багатства, міністерств.
That's an area that's a lot of business, a lot of wealth, government ministries.
З тактичної точки зору подвійна атака може відтягнути з фронту до Москви системи ППО, інакше владі загрожує невдоволення населення. Настрій росіян – чутлива тема для влади, а отже у ЗМІ ці атаки або не висвітлюються зовсім, або подаються як незначні події. Утім, друга атака безпілотників на будинок Москва-Сіті змусила російське керівництво відмовитися від звичної стратегії ігнорування і визнати, що загроза існує.